Дорогі брати і сестри, дуже приємно бути на цьому місці. Я дуже радий завжди бути у вас. Вже, правда, давно не були у вас. Але слава Господу за те, що Він сьогодні подарував таку можливість бачити ваші світлі лиця. Разом нам радіти в тому, що Господь нас знайшов в цьому світі, призвав до себе, що ми можемо Його прославляти, вірувати в Нього, йти за Ним. Друзі дорогі, я хотів би сьогодні згадати одну історію біблійну, дуже відому для нас. Але хотів би от взяти один такий епізод із життя цієї людини, про яку я згадаю, і взагалі поміркувати, на чому базувалося його життя, який був основний стержень його життя, і от що Господь хотів досягнути в цій людині, і що Господь досягнув в цій людині. Це був Йосип. Я хотів би сьогодні поговорити про Йосипа, про його життя. І, <clears throat> знаєте, взагалі, от, життя Йосипа, воно дуже цікаве. Воно відображає в багатьох моментах от, життя Ісуса Христа. Він є, ну, майже в усьому, от, ну, можливо сказати, навіть в усьому, прообразом на Ісуса Христа. Дивлячись на Йосипа, ми можемо побачити Ісуса Христа. І от, дивлячись на його життя взагалі, так, да, цілком, ми можемо сказати, що його життя було успішне, благословенне. І ми сьогодні вже на початку чули, звідки, ну, благословення приходить. І про Йосипа написано така характеристика, що Господь був з ним. Господь був з ним. Але для того, щоб Господь був з ним, і Йосип теж щось для цього робив. Йосип теж він шукав е, богопізнання, він шукав Божої волі. І от, е, друзі, знаєте, я хотів би, щоб ми могли подивитися на те, що Господь от, досягнув в його житті. Я думаю, нам відома його історія, я не буду сьогодні перечитувати всю його історію, як починалося от його життя, як продовжувалося, через що йому прийшлось пройти. В нього було складне життя. Господь його проводив через школу смирення, можна так назвати.
Але Господь мав одну мету. Він хотів щось досягти в Йосипі. Я впевнений в тому, що Господь і в кожному з нас хоче щось досягти. В нього є певна мета, така як і для Йосипа, така як і для Авраама, для Ісаака, для Павла, така сама мета і для кожного з нас. Господь хоче щось досягти. І от <clears throat> один тільки епізод згадаю з його життя, коли Йосип був вже в рабстві в Єгипті, коли його продали Потіфару. І от е, така характеристика написана про нього, що Господь був з Йосипом. І далі ми знаємо, що він залишався вірним Господу. В нього була позиція життєва: краще я помру, але не згрішу. І от відстоюючи цю позицію, залишаючись вірним Богу, він опинився, опинився в в'язниці. Я е, всі деталі пропускаю, він опинився в в'язниці. І знаєте, на що я звернув увагу, коли перечитував цю історію, і вже коли він був у в'язниці, тут вже два рази от нагадується нам про те, що і Господь був з Йосипом. Знаєте, коли він був в домі Потіфара, один раз про це говориться. А тут вже, коли Йосип опинився вже в таких скрутних обставинах, коли він у в'язниці опинився, і ні за що, да? І, здавалось би, ну, як от в таких обставинах бути? Взагалі, ну, його продали в рабство, його рідні брати, з якими він виріс, жив. Він опинився в чужій землі, його оклеветали по-російськи, да? І він опинився в в'язниці. І от в таких обставинах, знаєте, якщо по мирським міркам от міряти, якщо дивитися на себе, якщо от, е, не мати такої основи Божої в своєму житті, то можна було би, ну, дуже засмутитися, е, дуже огорчитися на весь світ. Але от Йосип, він мав надію на Господа. І от коли він був в таких складних обставинах у в'язниці, тут вже два рази е, от написано, що Господь був з Йосипом.
І от ми не знаємо, скільки ну, точно часу він там перебував, але це роки. Це не один місяць, не два, не, і це не один рік. Це ну, приблизно десять років. Ну, приблизно. Це ну, такий довгий період, коли він був в цій в'язниці. І от, знаєте, коли Йосип, пройшовши через цю школу смирення, коли вже прийшов час, коли Господь досягнув в ньому цієї мети, от Господь його виводить із в'язниці. І він постає перед фараоном. Я зачитаю цей текст, сорок перший розділ книги Буття, з чотирнадцятого вірша. «І послав фараон, і покликав Йосипа, і поспішно вивели його з в'язниці. Він постригся і перемінив одяг свій, і прийшов до фараона. Фараон сказав Йосипові: мені снився сон, і нема нікого, хто витлумачив би його. А про тебе я чув, що ти вмієш тлумачити сни. І відповів Йосип фараону, говорячи: не я, а Бог дасть відповідь на благо фараона. Друзі, от я хотів би звернути нашу увагу на оцю відповідь Йосипа. В російському перекладі там написано «Это не моє». Йосип відповів фараону. «Это не моє». А на, в українському перекладу «не я». Знаєте, от я собі уявив цю картину. От е, Йосип, пройшовши через ці всі складні етапи свого життя, через цю школу смирення, от його виводять, він стає перед фараоном. І от е, фараон доброзичливо до нього звертається, пояснює йому, що йому приснився сон, і що він чув що про те, що він може тлумачити сни. І от е, перша така, знаєте, реакція Йосипа, те, що сходить з його уст, те, чим він був наповнений вже, те, чим він жив, те, що Господь в нього досягнув, оте він і перше і говорить. Він каже, не я, або це не моє. Друзі, знаєте, от в цій фразі, я думаю, що от полягає от, от суть того, що Господь хотів досягнути в житті Йосипа. І того, що Господь хоче досягнути в нашому житті.
Знаєте, можна було би якось по-іншому сказати фараону, ну, він би міг сказати, ну, добре, я зараз помолюся, я звернусь до Бога, ну, або ще там, ну, якось там своє я підставити спочатку. Але він одразу от свою позицію от висловлює. Не я. Тобто це не моє. В мене немає нічого. А Бог дасть. Не я, а Бог. Друзі, от дійсно Йосип, він і далі, і до цього він теж от мав таку позицію. Він шукав, от пізнавав він Бога. І Бог досягав цієї мети в ньому. Він жив не для себе, він шукав не свого, він шукав того, що було до вподоби Господу. Він боявся Господа, він хотів догодити Господу. І він також служив людям, ближнім своїм. І це була його позиція, не я. Коли він, знаходячись в в'язниці, знаєте, він би міг би сісти, обуритись на весь світ, і закритися десь там в камері, і сидіти просто, і ні на кого, ні на що не звертати уваги. Але він, що він робив в в'язниці, будучи от в рабстві, будучи вже в такому положенні? Він ходив і з цими в'язнями він спілкувався, він питав, як в них справи, як в них настрій, які в них сни сняться. Його це цікавило, чим живуть ці в'язні, які з ним, ну, там в в'язниці знаходяться. Тобто він жив не для себе. І одного разу було там два в'язні, які були високопоставлені. Це чашник і хлібодар. Начальник чашників, да, і хлібодар. І от їм приснився сон одному і другому. І от Йосип цікавився, що це за сон. І от чашник розповів йому свій сон, і Йосип йому розтлумачив цей сон, розповів, що означає цей сон. І йому це сподобалось, і хлібодару теж сподобалось тлумачення. І він каже, от мені теж снився сон. Йосип йому розповів значення його сна, але там було зовсім інше значення. Не, не таке добре, як для чашника. І от е, те, що Йосип тлумачив про ці сни, воно все збулося. Знаєте, і От Йосип, він ще мав таку надію, що хоча б якусь зацепочку, да, він попросив цього чашника, ну як буде добре тобі, то згадай мене там у фараона, щоб вийти мені з цього місця. Тобто він десь іще, ну він покладався на Бога, але десь іще трішечки він от, ну, своїми силами от якби хотів, ну, звільнитися з цього місця. Він дуже хотів звільнитися з, з цієї в'язниці, тому що він незаслужено там був. І він от, ну, якби намагався повпливати на цю ситуацію. Він сказав: згадай про мене. Але ми читаємо, чашник він згадав про Йосипа чи ні? Написано в Біблії, що він забув про нього. Він забув, і на це була Божа воля. Бог так вів його. Уявіть собі, якби цей е, чашник, да, або от виночерпій, якби він е, згадав про Йосипа, от вийшов і згадав, от, і почав замовляти про нього словечко, і вивели би от Йосипа, і, можливо, десь е, пристроїли б його на кухні, можливо, в кращому випадку десь е, ну, ще там при дворі фараона. І все. От він би був би на свободі, ну і працював би десь в такому місці, ну, я не знаю, я так просто собі уявляю, десь, можливо, на кухні чи в дворі фараона. А в Бога були інші наміри. Бог по-іншому хотів цю всю історію продовжити. І тому Господь так вів, що цей виночерпій, чашник, він забув про Йосипа. І от в потрібний момент, коли вже Йосип, от він повністю сокрушився, коли він повністю довірив все своє життя в руки Господа, коли він не покладав свою надію ні на кого, ні на що, а тільки на Бога. Тоді був цей сосуд вже пригодний для Господа. І тоді Господь його виводить. І тоді оця реакція у Йосипа перша, яка на словах, от вона сходить з уст його. Він каже: не я, не моє, а Бог. Друзі дорогі, які це <clears throat> важливі для нас слова, які, яка це важлива позиція для нас, для християн. Знаєте, в нас може бути, <clears throat> ну, декілька теж варіантів в житті, навіть у, у християн. У невіруючих взагалі в них така позиція: я і, ну, я і не Христос. У віруючих може бути трошки інша позиція. Ну, наприклад, така перша позиція – це я і Христос, Коли от ми, ну, дивимось на себе, покладаємось на себе, да, на свої зусилля покладаємося, коли ми своє, своє життя формуємо по-своєму, але і десь звертаємося до Христа і просимо в Нього якоїсь допомоги, щоб Він нас от підбадьорив, допоміг нам в наших планах. Знаєте, другий варіант є також нашого життя, коли ми, от, наприклад, Христос і я, коли вже ми десь розуміємо, що нам потрібен Христос, що Він був, повинен займати, ну, якесь головне місце в нашому житті, але від свого «я» ми теж ще не, не відмовляємося. І така позиція, що Христос і я. Але найкраща позиція, про яку нам відкриває Євангеліє, про яку нам відкриває сам Христос, і от про яку ми з вами от прочитали із життя Йосипа, це теж прекрасний прообраз на Христа. Це Христос і не я. Мого нічого нема, а тільки Христос. Друзі, от апостол Павло, він цю позицію в посланні до Галатів, другий розділ, двадцятий вірш, він висловлює в таких словах, я зачитаю цей текст. Галатів, другий розділ, двадцятий вірш. І вже не я живу, а Христос живе в мені. А що живу тепер в тілі, то живу вірою в Сина Божого, який полюбив мене і віддав себе за мене. Ось позиція апостола Павла. І вже не я живу, а живе Христос в мені. Чому це важливо так? Чому це так необхідно для нас? Чому не можна жити от по тим іншим моделям, які я привів? От, тому що, як я на початку згадав, ми з вами от читаємо таку фразу, таку характеристику про Йосипа, що Господь був з Йосипом. І я думаю, що кожен з нас би хотів, щоб Господь був з нами. Але є певна умова, щоб Господь був з нами. Потрібно зрозуміти оцю істину, оцей шлях євангельський. Потрібно зрозуміти, що Господь хоче досягти в нас. І потрібно підкоритися цій істині і послідувати. І навіть Христос більше каже, що хто хоче слідувати за мною, той повинен відректися від себе, взяти хреста свого і слідувати за мною. І в іншому місці каже, що хто не відречеться від себе і не візьме свого хреста, той не може бути учнем моїм. Той не може бути учнем. То це найнеобхідніша умова. Це те, що Господь хоче досягнути в кожному з нас. І це е, Двері, через які ми входимо і отримуємо благословіння. Через це ми отримуємо от щастя повноцінне, благодать Божу, мир, який Господь дарує, щастя, оце радість, яку не може запропонувати нам цей світ, яку не може запропонувати нам, ну, наше я, наші пожадливості. Ніщо в цьому світі не може нам запропонувати от справжнє щастя, справжнє блаженство, а тільки Христос. І от <clears throat> ще один текст я прочитаю. Посланні до Галатів, п'ятий розділ, двадцять четвертий текст. А ті, що Христові, розп'яли своє тіло з пожадливостями та пристрастями. Друзі дорогі, ось апостол Павло знову про те ж саме говорить. Він спочатку в цьому розділі говорить про те, що е, ми повинні стояти в свободі, яку дарував нам Христос. Ми послідували за Христом, Він нас звільнив від рабства гріха, Він нам дарував свободу, а свобода полягає в чому? Що ми маємо вибір. Ми можемо вибирати тепер, як нам жити. І далі він тут пояснює, або ми можемо жити за тілом, <clears throat> так як раніше ми жили до увірування в Христа, і будуть <clears throat> вчинки тіла, да? Він тут їх перелічує. А другий варіант, він каже, що є життя краще, блаженніше. Він каже, що є життя по духу. Він каже, що про плід духа. І він тут називає теж оці якості, оцей плід духа. Він каже, що от таке може бути життя, і в нас оця свобода, ми можемо вибирати, як нам жити. Але щоб от нам жити по духу, потрібно щось робити з нашим я. Кудись потрібно його дівати. І от Христос говорить, якби підводячи тут уже такий висновок, Він говорить, а ті, що Христові, вони розп'яли своє тіло з пожадливостями та пристрастями. Якщо ми Христові, якщо ми християни, якщо ми справжні послідовники Христа, учні Його, то це є необхідна умова. Це те, що, от, про що нам говорить Євангеліє. Це той євангельський шлях, вузький шлях, про який говорить нам Слово Боже. Хай Господь допоможе і мені, в першу чергу, і всім нам, щоб ми могли йти цим шляхом. Знаєте, це не одноразова дія, яку я от одного разу зробив і все. І вже я от став таким і, ну, вже йду. Ні. Це кожного дня я повинен робити. Да, повинен бути момент, коли я, ну, перший раз це усвідомлюю і це роблю, коли я відрікаюсь від себе, коли не покладаюсь на себе.
Коли я повністю довіряюсь Господу, і потім в житті я кожного дня, от, як апостол Павло каже, я кожного дня розпинаю себе, своє я, я своїми словами. І те ж саме повинно бути в нашому житті. Кожного дня от, е, ті, хто Христові, вони розпинають своє тіло з пожадливостями та пристрастями. Наші от, гріховні пожадливості, наша гріховна природа, вона е, нікуди не дівається, ми залишаємося в ній. Але коли ми покоряємося Господу, коли ми відрікаємося від себе, коли ми маємо тільки от надію на Господа, коли ми живемо для Нього, тоді Господь дає нам перемогу над своїми пожадливостями, над своїм я, над цим світом, над всіма спокусами. І от в книзі Об'явлення ми читаємо в посланні до семи церков, Господь там акцентує особливу таку увагу, Він каже, що переможці будуть от зі мною, да, переможці унаслідують все. І там перечисляється, я не буду зараз згадувати про те, що успадкують переможці. Але одне я розумію, що на небесах, в Царстві Небесному, в Новому Єрусалимі з Христом будуть переможці. Ті, хто з Христом змогли перемогти. І перемога, в першу чергу, над своїм я. І от завершення ще один текст з Римлянам. Зачитаю восьмий розділ, двадцять дев'ятий текст. А кого він наперед узнав, тих і призначив, щоб були подібні до образу Сина Його, щоб він був перворідний між багатьма братами. Говориться про Отця Небесного, Який бачить наперед нас в своїй всемогутності, в своєму всезнанні, да, в своїй величі. І він наперед узнав тих і призначив, щоби були вони подібні до образу Сина Його. Це ціль Божа, це от мета Божа, щоби нас уподібнити до образу Сина Його, щоби от в нашому житті відобразився Христос, щоби ми могли не тільки сказати так, як апостол Павло, а й жити так. І вже не я живу, а живе в мені Христос. Хай Господь допоможе нам в цьому. Амінь.